Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми в Покровському районі. Йдемо на пляж на прудах. Потеплішало в місті, вже десь близько 20. Зараз середина дня. Ще дня 4 назад було вночі до мінус 1. Вдень плюс 10, 12. І знову почало теплішати. Це вже ми підходимо до пляжу на прудах. Раніше було доволі популярне місце, коли він відкрився. З'їжджалися тут, ну, з півміста це точно, по району я маю на увазі. На 44-му ще не було пляжу, а тут і байдарки, не байдарки, а катамарани були, кафе працювало, це що зараз занедбане стоїть. Тарзанка навіть пару років працювала, що можна було по ній прямо в річку спуститися. Такий атракціон був. Взагалі пляж був забитий. Він то і зараз влітку забитий, але більш того, що менше на курорти їздять. Так, ну, на 44-му відкрився, то тут вже людей поменшало. Та й почав парк більш-менш ремонтують, тут і плитку, і стовби, і так далі, а пляж трохи вже занедбався.
Забор поставили, вже деякі секції познімали. І ще добре, що зараз метал мало везуть за границю, так би його весь би посрізали тут. Це кафе працювало тут. Навіть оце схід був, літній майданчик таке плаваючий був тут. По східцям це можна було на літній майданчик, який плавав. Ну, зараз кафе не працює взагалі. Має неприємний вид. Ніхто ж його не ремонтує зовнішність. Ну, відпочиваючих поки що мало, як ви бачите. Ходив, плавав, вода більш-менш вже нормальна. Ну, ставок не глибокий, прогрівається швидко, то після полудня вже більш-менш вода нормальна.
Вже вони дівчата пішли плавати. А біля берега взагалі вода добра. Ми туди подалі прохолодніше. Це рибу ловить бабуля за 60 років десь. Не знаю, є зараз тут риба, нема. Раніше була. Ще год років 5 я ходив сюди, інколи ловив. Тому риба дрібна тут. Хоча вода чиста, то це вже йдемо ми до колишнього кінотеатру Гірник. Район 20-го.
Тут колись був кінотеатр «Гірник», потім була тут адміністрація кукольного театру, потім ще декілька років розвалля були тут, все заросше. Ну, а потім все ж таки порядок навели тут. Ще ларьок якийсь поставили, не знаю, що це за ларьок. Чи щось будувати збиралися, та так і якась будка. Це вже підходимо до універмагу на 20-му. Ну і на цьому поки що все. До побачення.